У квітковій крамниці, що розташована у центрі Івано-Франківська, розрахуватися можна готівкою або карткою. Продавчиня Христина Вербіцька розповідає, що касовий апарат у магазині встановили у січні. Відтоді, з її слів, за кожен товар покупцям видають фіскальний чек з ку ар-кодом, просканувавши який можна дізнатися, чи відображається покупка у системі податкової служби.
Був у нас термінал, готівковий, безготівковий розрахунок. Але просто не було касового апарату. Так, тепер встановили, все те саме, абсолютно нічого не помінялось для нас. Коли нам встановили, видаємо дуже класно, зручно і людям, і нам. Видаємо без проблем касові чеки. Зазвичай всі спішать і ніхто навіть не питає, але в будь-якому разі ми готові дати чек, це без проблем.
Встановив касовий апарат ще минулого року власник продуктового магазину Андрій Кліщ. Підприємець вважає, що у нововведеннях є як переваги, так і недоліки.
З одної сторони, це класно, бо є повний облік бази, стопроцентна ревізія, тобто облік бази – це зручно, товарооборот бачите. Проблем на даний момент воно не складає зовсім ніяких, тільки те, що додаткові витрати. Сам касовий апарат там поза вісім тисяч коштував, обслуговування касового апарату – це двісті п'ятдесят гривень в місяць.
Власник магазину також вважає, що у майбутньому це може призвести до подорожчання товарів.
Питання в тому, чи буде е, після касових апаратів контроль прихідних накладних, е, місце походження товару, тоді вже буде проблема. Це скоротить асортимент відразу, ну, мінімум на п'ятдесят процентів. Е, плюс е, це сто процентів збільшить ціну товару. Від двадцяти там, до сорока відсотків товар збільшиться, а впаде це все на плечі простого споживача.
Покупчиня Галина Соляник вимогу про обов'язкову видачу фіскального чеку підтримує. Вважає, що чек – це гарантія захисту прав споживачів.
Моя думка позитивна, тому що все повинно стати в норму, все повинно стати в закон, і всі люди повинні дотримуватися цих законів. Продукти, я не знаю, чи повертаються, а є промтоварні речі, які тобі не підходять. Додому принесеш, воно чи не подобається, чи замале, чи завелике. Ну тоді, звичайно, потрібний чек, тому що без чеку тобі ніхто його не поверне.
Начальниця Головного управління Державної податкової служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик розповідає, що застосовувати касові апарати та фіскальні чеки зобов'язані підприємці-спрощенці другої, третьої та четвертої групи. Не стосується нововведення ФОПів, які займаються роздрібною торгівлею на території сіл, при умові, якщо у них немає алкогольних та тютюнових виробів. Також, за словами Ірини Столярик, законодавство визначає групу підприємців, які повинні вести облік товарних запасів.
Які здійснюють продаж складних побутових виробів, ювелірних виробів, лікарських засобів і виробів медичного призначення. Все. Іншим суб'єктам підприємницької діяльності, які будуть реєструвати Р Р О, вести товарні запаси не потрібно.
Але знову ж ми розуміємо, для того, щоб їм завести в касовий апарат товари, їм треба мати все-таки підтверджуючі документи на придбання цього товару. Бо для того, щоб облікувати весь товар, щоб не було у нас контрабанди і не було необлікованої готівки, все-таки воно має бути все обліковано.
За словами Ірини Столярик, за продаж товарів без проведення розрахункових операцій підприємці будуть змушені заплатити штраф у розмірі ста відсотків від вартості покупки. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.